Я хочу ще раз привітати кожного з вас і зараз вручити сертифікати на отримання житла, отримання однокомнатної квартири Паньку Миколи Івановичу. Нікітенко Михайло Олександрович, отримання однокомнатної квартири. Зайвовий Микола Нічіпорович, отримання двокімнатної квартири. Ткаченко Марія Йосиповна, отримання двокімнатної квартири. Хочу подякувати кожному з вас. Я впевнений в тому, що і велику частину життя, і велику частину здоров'я кожен з вас там залишив, але незважаючи на те, ми всі продовжуємо жити, і нам всіми силами вдалося якось локалізувати наслідки, які могли б бути набагато більше. Ще раз дякую, вибачте, що заставили вас чекати.